Профілактика захворювань та регулярні медичні огляди є важливою складовою соціальної відповідальності А Т «НАЕК «Енергоатом» перед своїми працівниками. За ініціативи компанії на базі санаторію-профілакторію Рівненської АЕС для атомників було організоване безкоштовне поглиблене медичне обстеження фахівцями консультативно-діагностичної мобільної бригади державної установи «Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України».
Ми щиро вдячні керівництву компанії за ініціативу. До нас сьогодні приїхали лікар-кардіохірург, лікар-кардіолог та лікар функціональної діагностики. Слід зазначити, що це вже не вперше такі заходи відбуваються на нашому майданчику. Дуже добре, що у нас є такі умови, зокрема є чудовий санаторій-профілакторій, де ми маємо можливість приймати наших фахівців.
Список працівників для обстеження сформували спеціалісти відділу охорони здоров'я Служби охорони праці РАЕС. Заключення від фахівців Інституту серця отримали пацієнти, які знаходяться в групі ризику та найбільше потребували поглибленого обстеження з урахуванням медичних відомостей лікувальних закладів.
Було підібрано п'ятдесят пацієнтів, причому тридцять із них було кардіологічного напрямку або кардіохірургічного, і двадцять пацієнтів, які мають захворювання судин, зокрема варикозну хворобу. І наш лікар-кардіолог, кардіохірург зможе їх проконсультувати і дати необхідні рекомендації.
Самі ж атомники висловили вдячність за організацію такого важливого обстеження, адже завдяки цій ініціативі отримали необхідні рекомендації від провідних фахівців.
Я сьогодні була на, на обстеженні у лікаря-флеболога. Мені все дуже сподобалося.
Проходив УЗІ серця. Дякуємо компанії за можливість пройти обстеження в таких хороших спеціалістів, керівництво станції, що організували приїзд.
Така співпраця між компанією та медичним закладом – це значущий крок для підтримки здоров'я працівників Рівненської АЕС та підвищення якості профілактичної медицини на підприємстві. Адже здоров'я працівників «Енергоатома» та його філій завжди в пріоритеті. Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, У І Т З Г РАЕС.